Ну, таку парочку ми обов'язково заберемо. Бачите, як один маленький, один великий. Яка природа, яка красота. І завжди мухомори, мухомори. І такі красавці. Дивіться, яка тут сім'я мухоморів. І між ними, ось подивіться, який гриб. Ми вже його не будемо брати, тільки покажемо вам ось такий здоровий. О, лишаємо його на насіння. В мухоморах собі. Привіт всім, хто любить дивитися природу, хто любить дивитися гори, гриби. Я дякую Богові, в цьому році вперше я маю можливість бути на Шурдинському перевалі. Слава Богу, пограничники, міліція пропустили, провірили документи і пропустили. І ось я прийшов на Шурдинський перевал і зараз хочу провірити місця. Правда, холодно, сьогодні було вісім градусів лише тепла, але нічого. Ось я зайшов, такий лісочок, гарненький, дуже гарно, видно, що були дощі, мокро. І маємо надію, що знайдемо гірських грибів. Ну і вам обов'язково покажемо. Ось один ось такий красень, маленький, але вперше, перший в цьому році ось попався нам. Бачите, який красунчик, яка бочечка. Ось такий. Перший гриб гірський. Ми вже назбирали грибів у своїй місцевості, але в горах ще не було грибів. Грибників також нема, покажуть, що ще нема грибів. А ми ось вже відкриваємо сезон такими грибочками. Бачите, там є ще один маленький. Ми його лишимо. Початок є. Будемо шукати і вам показувати і знімати ось такі грибочки. Гарнюцькі. Ось.
Я пройшовся трішки, ось попав. Подивіться, які у горах Карпатах ростуть гриби. От чому я і люблю в Карпатах збирати. Бачите, яка красота, яка природа, мох. Ось такі гарненькі білячки ростуть. Оце я люблю витягувати їх. Ось такі бочечки. Бачите, яка красота. Оце справжні карпатські гриби. Будемо. Красота. Ось грибничку закриємо. Ось це я люблю збирати. А, як пахнуть гриби карпатські. Будемо збирати. І ось знову на такій природі гарненькій мені попадається грибочок. Красота. Я не знаю, як його рвати. Ви, мабуть, бачите його. Ви, мабуть, бачите, як він росте. Прямо неможливо, щоб його зняти. Яка краса. Подивіться. Неймовірно красиво росте. Давайте ми будемо добиратися до нього. Ви бачите, що то за краса. Тільки подивіться, що я зараз буду витягувати. Ось яка бомба. Зараз хвилинку ми це закриємо. Ну це красень. Ось такі я люблю збирати. Холодний, вісім градусів тепла тільки було ранку. Але він вийшов. Красень. Оце я люблю таких. Ось слідуюча знахідка. Такого бордового ми знайшли. Гарнюцького. Ось. Він, правда, поїджений трішки. Ну, зараз всі хочуть грибочків, але теж дуже гарненький. Красунчик. Ось який бордовий. Бачите, який це дуже гарний гриб. Рідко такі гриби знаходяться. Ось яка красота.
Супер. Грибочок. Зараз ми будемо далі шукати в цих ялиночках. Бачите, яка гарна красота тут. Ось такі мохи. І вони люблять ось тут ховатися. А ми любимо їх тут шукати. Ось тут. Можливо, зараз ще я побачу це місце бордових грибочків. Ну, якщо ми побачимо, то ми вам обов'язково покажемо. А ось попав і на таке місцечко червоноголовиків. Ось один є. Тут, правда, маленький, тільки виходить такий. Ось такий гарненький тут. Ось тут який красунчик. І біля нього теж маленький. Красноголовички такі гарнюцькі тут теж ростуть. Ось. Їх будемо брати. Вони ніби маленькі, але коли витягуєш з муха, вони ось які гарнюцькі. Ось. Які красунчики. О! Ми їх не дуже беремо, але сьогодні будемо брати. Ось, друзі, я прийшов на одне місце, де я в тому році збирав розові гриби тут. Бордові такі. І я думаю, ну прийду, подивлюся, є вони, нема. Дуже мені подобається це місце, тяжко ходити. Можливо, сюди й зато люди менше ходять, бо в тому році я дуже багато тут знаходив. І так іду, буду зараз дивитися. Ось одного ми вже бачимо. О, значить, маємо надію, що ми знайдемо. Ви подивіться, який він великий. Ось, подивіться, який перерослий вже гриб. Який великий вже. Ось такий. Ну, якщо такий вже великий є, то ми маємо надію, що знайдемо і менші. Зараз ми будемо перевіряти цю місцевість. Ось, ще один. Такий же самий. Ого, вони вже тут переросли. Ось подивіться, який здоровий під пеньком. О, ось дивіться, який грибой.
Бачите, оцей тяжкий, мабуть, буде хороший. Цей. Це вже два таких великих перерослих, що сюди ніхто не приходить. Ну, кроме мене і звірів, тому що є сліди від звірів. Але звірі собі їдять собі своє, а ми собі збираємо гриби. Я думаю, що ми ще зараз знайдемо тут. Як я вже казав, тяжко ходити. Ось бачу щось маленьке. Зараз ми підійдемо. Подивимося, що це є таке маленьке тут. Грибочок чи... Да, ось, вже і маленький один. Це вже третій. Ми тут знаходимо. Ну, я знаю, щось тут ще знайдемо і знайдемо. Якщо три є, то буде і більше. Ми обов'язково дуже-дуже уважно переглянемо цю місцевість. Тому що якщо є гриби, чому їх не збирати? То ще, ще два бачу. Але вже молодих. І обов'язково вам зніму і покажу. Ох, це вже... О, ой-ой-ой, що тут за грибів? А ну подивіться, яка бочечка. Оце я сьогодні попав. Перший раз в гори приїхав. Ось на такі гриби. А тут подивіться, яка сімейка. Я обов'язково вам покажу. Один, два, три, чотири. Чотири. Тут п'ятий. Коріння його задавило. Я не знаю, де тут ніжка, а де тут головка його. Зараз ми будемо шукати коріння. Ви подивіться, який здоровела. Просто його придавило коріння. Так, ми будемо їх складати. Всі вам показувати. Подивіться, які бочечки. Ну це неймовірна красота. Я аж так не думав, що знайду. Ось. І цього ми ще візьмемо обов'язково. Ось. Два, чотири, шість. І там три. Маємо дев'ять. І ще бачимо одного. Ну, це ми обов'язково тут знайдемо і ще не одного. Тільки треба повільно вже збирати. Ось тут ще один.
Ось так перший раз приїхав в гори, люди кажуть, грибів нема, а ми вже маємо піввідра. Класно, природа. Пташечки співають. Все, ми йдемо ці всі провіряти. І уважно тут дивитися далі. Я знаю, маю чувство, що тут ми знайдемо, а знайдемо ще. Ось. П'ять місяців я був в лютому в горах. І тільки думав, дав би Бог мені дожити, щоб я прийшов по гриби. Ось пройшло п'ять місяців, і ми маємо можливість сьогодні бути в горах і насолоджуватися такими гарними грибочками. Ну, зараз ми ще пошукаємо і вам обов'язково знімемо і покажемо. Ось у такому лісі темному я вирішив пройти цей ліс скоріше. Але що? Якщо тут грибочки заховалися? Десь подивіться, я так раз здалеку дивлюся. А то ось такий красунчик. Ну, прямо як на картинці, бачите. Ялинка така висока. І він такий стрункий. Красунчик. Дійсно, таке можна побачити тільки на картинці. Ось. Який красунчик. Супер красунчик. В горах тільки гриби починаються. Ось бачите, є місця, де вже гриби переросли. Бачите, який здоровенний. Але вже ось тут було коріння, він навіть не втримався під своєю вагою, зламався. Ну, але він тут не один. Тут є ось такий красунчик. Гарнесенький. Цей вже ми його візьмемо обов'язково. Ось. І ще один красунчик, але його вже все з'їли. Одним словом, ми поділилися з мишкою. Мишка собі цього грибочка, а я собі цього взяв. Ось буквально пару метрів проходиш і знаходиш. Проходиш пару метрів і знаходиш.